Hello from Ukraine. З нами Valorant і останні новини найцікавіші, які відбулися в нашій улюбленій грі. І розпочинаємо ми з самого цікавого. Це повернення нічного ринку. Оплески, оплески, ура, дочекалися. Нас, що таке нічний ринок, якщо ви не знаєте, це наша халявка. Нам дають на вибір зброю з знижками. І завжди це рандом. Кому що повезе? Кому дадуть ідеальне оружие, яке про яке він мріяв, а кому повну какашку, яку він ніколи не хотів. Ну, це вже таке. Нічний ринок стартує 23 травня, і у вас буде можливість купити вашу зброю до 12 червня. Вона не зміниться. Що дадуть, то дадуть. Ну, на цьому все. Далі новини вже кіберспорту. Гравець дома оголосив про свій вихід з Digital Athletics. Професійний гравець Valorant дома, переможець WCG 21 року Європи Stage 2 Challenge 2 та друге місце на WCG 21 Stage 2 Masters Рейк'явік. Хороший ігрок, грав Фнатіка в свій час, проте його скіл все падає і падає. Він після Фнатіка змінив кучу команд і ніде не зміг закріпитися. Остання команда була в індійській лізі, де він знову не міг показати ніяких позитивних результатів, і тому їм прийшлося розпочатися. І зараз він як вільний агент виступає. Хто хоче зібрати новий склад? Ось боєць, який готовий воювати. Тепер з поганих новин. Зірка Bleed Esport Єй залишає команду через проблеми з здоров'ям. Гравця до цього моменту теж були проблеми з здоров'ям, він не міг приймати участь в, ну ви зрозуміли, да, в матчах. І організація до цього нормально поставилась, сказала: не все, лічись, лічись, поки ми будемо грати з stand-in ом. Да. Проте, я так зрозумів, здоров'я, на жаль, гравця не покращилось, йому прийшлося покинути команду. Дуже прикро, прикро, хай лікується і виздоровлює. Нам потрібні всі здорові і без всяких хвороб. Так що побажаємо удачі з виздоровленням. Тепер до слухів. <laughs> Так як дві команди з American Stage Ліги, да, обісрались. Це NRX і Loud. Хоча Loud вважається вже легендарна теж команда, яка не раз в топи заходила всяких чемпіонатів. Проте щось в них зараз гра не йде. І команда NRG вирішила скористатися можливістю і позабирати гроші гравців собі. Може, це і на краще. Тепер рекорди, які в нас ставилися. На останньому великому чемпіонаті Лео Фація ВЛЦ 2024 Мастер Мадрид залучив понад 3 мільйони глядачів. 3 лями глядачів! Ви представте, скільки це народу дивилося.
Уху-ху-ху-ху. <laughs> Я собі навіть не уявляю, це весь світ майже дивився Valorant. Це я вважаю чудовим для Valorant, для його кіберрозвитку. Надіюсь, що онлайн в Україні теж буде підніматися. Потрошку хоча б. Поки я бачу на трансляції мейнкасту там 200 чоловік на твічі і 6 <laughs> на ютубчику. Ну, я з вами шістьома, ми з вами будемо разом боротися. Я дивлюся, коли є можливість. Так що вболіваємо за Valorant і, як бачите, Valorant прогресує. І постараємося від нього не відставати. Недавно на відборі до нового вже мастеру в Шанхаї відбувся рекорд. Навіть два рекорди. Спочатку рекорд побили гравці Аспас і Вален з G2 і Leviathan, які разом понабивали собі 101 вбивство. Ну, звичайно, вбили 5 серій, і вони зіграли всі 5 матчів. Ну, я думаю, зрозуміло, інакше 100 кілів набити це нереально. Вони вже обрадили, все, у нас рекорд, але ні. Тут гравець, текстури з Gen.G побив їхній аж на 4 вбивства. І сам завалив 105 вбивств. Ну, хоча команда, звичайно, програла, <laughs> якби це не прикро не звучало, але рекорд є рекорд. Молодець, привітаємо його. Якщо говорити про Шанхай, у нас вже є визначені переможці з нашого європейського регіону, які то їдуть. Це буде три команди: Team Heretics, Fnatic, Footsport. Скажу вам тако чесно, тут що немає результатів, але Fnatic виграли в Team Heretics в серії BO5. Звичайно, якби було BO3, вони б програли, бо Team Heretics взяли два раунди, то потім Fnatic почали камбечну і взяли собі інші всі раунди. І 3-2 перемогли. Хоч на команди дві їдуть, і це вже хорошо. Жалко Наві. Знову обісралися і знову не вийшли. Я не знаю, що з їм треба робити. Хоча вони вже Ардіса собі взяли, нового гірка, щоб він нагибав, но поки щось він не хоче. Хоча грає він хорошо, і вроді команди дух якийсь є, але якось на самому кінці постійно у них якийсь обсьор. Я думаю, щоб такого обсьора не було. Потрібно, може, якось виходити з групи на перше місце, що у вас ще хоч BO2, ну, точніше, сітка лузерів, BO2, не так сказав, сітка лузерів, щоб було, ще шанс хоч якийсь пройти. А вони ще цими шансами взагалі не користуються. І від цього моє серце страдає і болить, <laughs> скажу вам тако чесно. Ну, що зробиш, що зробиш, тут таке. І Riot анонсували нові текстурки на оружие, скіни, можна так назвати. Я на них огляд не робив, бо ці скіни можна купити постійно, і ніяких тут хайповості нема. Кожна команда свій скінчик сама представляє, і часть цих грошей, які ви купите, йде Організації. О, це буде правильно. Будуть ще якісь цікаві новини, звичайно, зроблю відео. А з вас підписка, лайк, пока і запускаю скіни.